Руслан в мене був як промінчик світла серед того всього, що в мене було темне і чорне, скажімо так.
Ганущак Руслан, позивний Остап, фотограф. Народився тисяча дев'ятсот сімдесятого року у Івано-Франківську, закінчив школу номер тринадцять, захоплювався мандрівництвом та альпінізмом, фото- та кінодокументаліст, автор низки документальних фільмів на тему війни в Україні. Активний учасник Революції Гідності, де отримав поранення під час боїв на вулиці Грушевського у Києві. Автор зйомок протистояння та масових розстрілів активістів Майдану, що згодом стали доказовою базою в слідстві. У дві тисячі чотирнадцятому році став бійцем батальйону «Азов». Як документаліст фіксував злочини російських військових на Донбасі. З початком повномасштабного вторгнення як військовий кореспондент висвітлював бойові дії на півночі України. Згодом вирішив стати солдатом підрозділу ударних дронів у складі дев'яносто другої механізованої бригади імені Івана Сірка. Загинув одинадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року під час бойових дій в Курській області.
У нього були золоті руки. Ці руки робили, вміли і, на мою думку, все. Тому що за що би він не брався, він робив досконало, якщо він це знав. Якщо він не знав, то він копався в інтернеті. Якщо були такі речі, що він не міг зробити, то, відповідно, шукав, хто би це міг зробити. Він вчився в Чернівцях, в університеті, і десь після третього курсу його брат познайомив з відеозйомкою, як знімати, як монтувати. Він уже сам дійшов до того, і він почав знімати всякі події. До того, кажуть, дознімався, що він навчання закинув, потім пішов в армію, прийшов, ну і він почав знімати вже професійно. Знімав, як дочка росла, знімав, як дочка народжувалася, зробив фільм про народження дочки, прямо з самого роддому були кадри. Є це якраз таки, поки от вона ще була маленька, то він вже, ну, знімав. А потім вже якось так відійшов від цього, потім був Майдан, знімав Майдан, потім був Азов, знімав Азов. Він красу бачив, незважаючи на бруд війни. Оце це таке було в нього, незважаючи ні на що, він бачив красу, старався сфотографувати чи відео зняти маленьке таке і відправити, відправити рідним. Він був взагалі-то мовчун. Угу. Він був мовчун, він щось собі сам робив тихенько, але особливістю було то, що зранку до вечора була музика. Його постійно супроводжувала музика. І така любов у дочки так само є в нашої Яринки, вона любить слухати музику. У нас одинакові були уподобання до е, музичних смаків, ми любили одинакові гурти.
Там захоплювалися ВВ. Навіть в той самий день, коли Руслан загинув, я була на концерті ВВ, і я йому такі маленькі скидала. Він мені каже, о, це де? Я кажу, Франківську. Добре подивлюся по тому, бо не можу зараз. Козак Систем вже були куплені квитки, він мав бути вдома п'ятнадцятого січня, там двадцятого ми мали йти на Козак Систем, він дуже любив цей гурт. Є що згадати світлого, а є, звісно, як ну, в любій сім'ї, періоди взлету, періоди якогось сумування, депресування, ну, буває ж у кожного. А у Руслана це було часто на рахунок депресування, тому що він завжди був у пошуку себе, себе глибинного, чим він має займатися в цьому житті і яку користь він має принести максимально людям. Оцей патріотизм так само був на рівні не то що підсвідомості, а з кров'ю, напевне, і з молоком матері, як то кажуть, в нього це було, тому що там репресовані були тато, і тільки був Майдан, то він цілий Майдан від початку до кінця ж зняв. І фільм зробив про тих, які загинули на Майдані, і його ці документальні зйомки, то є як свідчення в прокуратурі. Ну і з Майдану він зразу пішов добровольцем в Азов. В Азові він був в інформаційному відділі, він постійно Азов знімав, всі робив е, там новини і таке. І він так само хотів бути на цій війні. Хотів бути журналістом, фотокореспондентом, відеокореспондентом. Ну, бачите, як я кажу, що він хотів бути очима війни, а став руками війни. Каринка каже, вона завжди любила, коли її тато обнімав, бо вона знала, що вона в його обіймах, як в захисті. Коли вона була маленька, це була така радість у тата, бо в нього є маленька принцеса, маленька дівчинка, ну, яка тато для неї стіна, тато для неї захист, тато її може взяти на плечі. Вона зараз уникає всіх. Вона ще на цьому була, на прощанні була, у Києві було, у Франківську було, вона ще це якось витримала, тому що і мені якось було легше, а зараз дуже сильно накриває.
Я його знала ціле своє життя. Ну, логічно, бо тата. Але ціле життя він завжди підтримував мене, завжди жартував.
Я відчуваю, що він є, що він близько, що він мене веде, що все, що я роблю, це він би схвалив. В той момент, коли людина може втратити життя, Відбувається щось таке, що людина стає справжньою, без маски.
Це дуже позитивна людина була. В нас дуже багато було спільних, спільного бачення життя, спільного підходу до життя. Ну, це просто була людина, яка от з першого дня, от я зрозумів, що це людина, яка на одній хвилі зі мною, а, з якою мені цікаво, з якою мені комфортно. Він був дуже спокійний, спокійний, врівноважений, виважений.
Руслан, розумієте, це позитив, доброта, надійність. Це людина була, загорався моментально чимось, ідеями, якимись своїми е, планами. І він ті ідеї занурював нас в ті плани. Він міг прийти і сказати, прийде і так, Сашко, у мене є ідея. І це вже було безапеляційно. Тобто його ідея зразу розповсюджувалася на нас. Друг так, а член це є член родини. Це наскільки було, їдемо, їдемо, відпочивати разом. Першими глядачами були ми. Він цей всей матеріал, що обробляв, і ми збиралися, і ми сиділи і так, Боже, як гарно, він це все так. А про його творчість ми відпочивали на морі з дітьми, і нам уже, ми їдемо додому, треба вже діти в машині, все. Ми, Руслан, Руслан, почекайте, тут високохудожній кадр. Десь він на камені знайшов квіточку, і йому її треба зняти. Ми, Руслан, ми вже, чекайте, тут, і оце високохудожній кадр. Ми як десь йшли, він щось топ. Я кажу, що, Руслан, високохудожній кадр? Ну, ти же знаєш. Коли йшли і Руслан, і Сашко, а, ну, по-перше, було, хто як не ми, діти наймолоді, най поки що збереже, збережемо їхнє життя, але ми були готові до того, що я ж Олеся. Тому що, ну як готові? Готові ми не можемо бути, коли гине людина. Ми знали, куди вони йдуть. Вони нам казали, це війна, і на війні може бути все. І ми можемо загинути. І головне, щоб ви були готові до того. Це, як він казав, це не прогулянка, це боротьба. Руслан навчив багато чому. Що є на кого спертися, є кому допомогти.
Зблизились ми в чотирнадцятому році на Майдані. Е, ми, ми стали в якійсь мірі е, рухомою одиницею на, на довгий час. Е, Руслан знімав е, репортажі, От, а я йому в тій чи в іншій мірі допомагав це робити. Руслан у мене в житті просто якась частина мого світу. Руслан то це якась частина світу, і, на жаль, зараз е, вона погасла. І в мене я звідти можу витягувати тільки спогади. І це воно таке враження, як ніби от заморожено кусок мого, мого якогось внутрішнього світу. З одної сторони, він виглядав як ніби безшабашний, безсмертний, а з другої сторони були такі моменти, коли він за камерою ховався. Одна із звичок, він хотів завжди нагружати себе таким чином, щоб ледве вилазити з того. От у нього завжди якісь були такі міні-виклики або середні, які для нього були на той момент ну, ледве підйомними. Але він то робив. І сама дивна штука, що в нього практично завжди це вдавалося.
В роботі він був десь для когось, може, незрозумілим, тому що те, що можна було відзняти за п'ять хвилин, там іншому оператору він на це тратив дуже багато свого часу. Інколи виглядав навіть дивакувато, коли він став там біля якогось одного кадру і ходить там коло нього десять хвилин. І не маючи таких технологій, які маємо зараз, на той час там виходили геніальні кадри, і потім ми розуміли, чому він це так довго робив. Мені приємно, що, напевно, якось так випадково зберігся його голос, його повідомлення до мене буквально незадовго до того часу, коли його життя обірвалося.
Любчик, пам'ятаєш, я тебе просив про мою побратима Ролану, яка мала там проблеми з внуком з Азовсталі.
Це голос, який зберігся у мене на телефоні, там є далі розмова. Але будучи там в пеклі, будучи на війні, виконуючи бойові завдання, він не забував про своїх побратимів тут. І навіть по тембру голосу ви бачите, що таке враження, що він десь поруч з нами в тилу і хоче допомогти вирішити якісь питання своїм побратимам, тим, хто попав в скрутну ситуацію.